Сьогодні ми поговоримо про так зване банальне дієслово GO. Переконаний, що більшість з вас думають, що перфектно можуть його вживати. Проте не все так однозначно і просто. Раджу усім вам переглянути це відео до кінця, тому що більшість з нас припускаються типових помилок з цим дієсловом. Отож, перша ситуація. Ми можемо вживати це дієслово to go з інговими формами, якщо на хлопський розум. Go плюс інгові форми. Тобто go swimming, go dancing, go shopping. Чи вживаєте ви таким чином? 50 на 50. Приміром, go swimming – це плавати або купатися. Let's go swimming at the beach this weekend. Нумо, гайда, давайте підемо плавати, купатися на пляж цими вихідними. Чи вживаєте ви таким чином Let's go swimming? Гадаю, що ви будували речення по-іншому, тому раджу запам'ятати цю форму. Let's go swimming. Йдемо на плавання, йдемо покупаємося, йдемо поплаваємо. Або ж to go hiking. To go hiking. Ходити в гори. Ви казали go to the mountains просто? Чи просто mountains, hike якось по-своєму? Не потрібно. Go hiking. Ходити в гори. Приміром, I go hiking in the mountains. I go hiking in the mountains. Я ходжу в похід в гори. I go hiking. Тому запам'ятайте go плюс hiking, тобто ходити в гори. Наступне це go shopping. Думаю, що ви вживаєте. Це одне з небагатьох, яке ми часто вживаємо. Go shopping. Йти на шопінг або ходити за покупками. Розглянемо в реченні. Let's go shopping for some new clothes. Let's go shopping for some new clothes. Нумо, давайте підемо на шопінг, щоб придбати новий одяг. Або нумо йдемо на закупи нового одягу. Тому пам'ятайте, що go плюс shopping – це ходити за покупками або ходити на шопінг. Go dancing. Go плюс dancing означає ходити на танці. Приміром, she doesn't like to go dancing because she's too shy. She doesn't like to go dancing because she's too shy. Їй не подобається ходити на танці, тому що вона є занадто сором'язливою. Too shy, якби хто питав, це означає занадто сором'язлива. А to go dancing – ходити на танці. Тому запам'ятайте усі чотири форми. Go swimming, Go hiking, go shopping and go dancing. Одна з найбільших помилок, які я чув, це те, що люди кажуть I go to home, I go to downtown і так далі. Є певні специфічні локації, з якими ми ніколи не вживаємо to. Їх є 5. Я вам раджу запам'ятати. Базових, які вам потрібно знати на перших кілька років. Перше, це є I go home. Я йду додому. І ми скажемо Let's go home. Давайте йдемо додому. Let's go home. Не go to home, ні. Let's go home. Йдемо додому. Друга локація – це є центр міста. То ми скажемо Let's go downtown. Йдемо в центр міста. Let's go downtown. Не to downtown, а просто let's go downtown. Нумо, йдемо в центр міста. Третя локація – це за кордон. Ну, не зовсім локація, але приблизна локація. Ми скажемо let's go abroad. Go плюс abroad. Ми не кажемо let's go to abroad. Ні. Ми кажемо let's go abroad. Гайда, нумо, їдемо за кордон. Let's go abroad. Наступна локація – це їдемо туди. Це буде let's go there. Let's go there. Нумо, їдемо туди. Let's go there, а не let's go to there. Так казати неправильно. Let's go there. І їдемо сюди. Let's go here. There, here. Let's go here. Тому запам'ятайте, дім go home, а не go to home. Далі центр міста go downtown. Go downtown. Далі за кордон. Go abroad. Go abroad. Туди. Go there. Go there. І сюди go here. Go here. Запам'ятайте. Ми вживаємо дієслово go плюс to з конкретними місцями. Go плюс to вживається з конкретними місцями. Наведу вам приклад. Do you go to school? Чи ви ходите до школи? Чи ви відвідуєте школу? Не в сенсі, що ви буквально туди ходите, а в сенсі, чи ви її відвідуєте регулярно або в загальному. Якщо бува, я би сказав в цьому реченні Do you go to the school? Тобто проста дрібничка, вжив би артикль і сказав би the school.
Ситуація би докорінно змінилася, тому що це би означало, чи ти ходиш в цю конкретну школу. Тобто змінюється сенс просто, якщо ви поставите артикль. Тому в цих ситуаціях ми артикль не ставимо, тому що нас не цікавить конкретна локація, нас цікавить в цілому, чи ти відвідуєш школу, чи ти відвідуєш те чи інше місце. Тому ми кажемо go плюс to з конкретними місцями. Do you go to school? Чи ти ходиш до школи, чи ти відвідуєш школу. Далі go to плюс university. Ходити до університету, відвідувати університет. Приміром, does she go to university? Чи вона відвідує університет, чи вона туди ходить? Does she go to university? Або ж to go to плюс church. Церква. Ходити до церкви. Does he go to church? Чи він ходить до церкви? Does he go to church? Чи він ходить до церкви? Або go to плюс bed. Тобто й лягати спати, йти до ліжка буквально. Go to плюс bed. Don't forget to go to bed early if you want to be well rested tomorrow. Don't forget to go to bed early if you want to be well rested tomorrow. Не забувай лягати спати рано, якщо ти хочеш почуватися завтра повністю або добре відпочившим, якщо буквально перекладати. Тому запам'ятайте, що go to bed без артикля, go to church – ходити до церкви, go to school – ходити до школи, go to university – ходити до університету. В значенні відвідувати ми вживаємо з go плюс to і плюс та локація. Якщо ми скажемо певний артикль, це буде означати конкретний університет, конкретна церква, конкретна школа і конкретне ліжко, якщо буквально. Тому пам'ятайте такий момент. До речі, якщо ви початківець і ви би хотіли вивчити англійську з нуля до базового рівня чи до середнього рівня, ви би хотіли навчитися правильно читати англійською, будувати прості елементарні речення, то для цього я розробив свій платний курс «Англійська по-простому» для початківців, для середнього рівня і багато різних цікавих курсів. Тому, якщо ви хочете вивчати англійську в такий самий простий, легкий, невимушений спосіб, а найголовніше по-простому, ви можете отримати мої платні відео та аудіоуроки. Уся інформація є в описі під цим відео, або напишіть на мою електронну адресу. Домовимось. Ми можемо вживати дієслово go з on, тобто go on. І це не означає продовжувати, як ви напевно подумали, а означає ходити на. Ходити на побачення і ще багато різних ситуацій. Перша ситуація проста, класична, банальна. To go on a date. Go on a date. Ходити на побачення. Наприклад, She's planning to go on a date with her crush this weekend. She's planning to go on a date with her crush this weekend. Вона планує піти на побачення зі своїм крашом, кумиром, людиною, в яку вона сильно, м'яко кажучи, закохана this weekend, цими вихідними. To go on a date – ходити на побачення. Go on a vacation. Go on a vacation. Їхати у відпустку. Пам'ятайте, що коли мова йде про відпустку, там завжди буде on a vacation. Не in, не to, а on. On vacation. We usually go on vacation to the Black Sea every year. Ми зазвичай їздимо у відпустку на Чорне море кожного року. We usually go on vacation. Тобто в цьому випадку ми кажемо go плюс on, тому що з відпусткою завжди вживається on. Go on a trip. Go on a trip. Поїхати в мандрівку. Пам'ятайте, go плюс on і потім a trip. Поїхати в мандрівку. Приміром, she's excited to go on a trip to Europe with her friends. Вона чекає з нетерпінням, вона вражена під емоціями. To go on a trip. To go on a trip. Щоб поїхати в мандрівку to Europe, до Європи, with her friends, зі своїми друзями. Тому пам'ятайте, що їхати в мандрівку ми кажемо go плюс on. Тому запам'ятайте, go on a date – ходити на побачення. Go on a vacation – ситуація номер 2 – їхати у відпустку. І go on a trip – їхати в мандрівку. Ми всюди кажемо go плюс on. Go плюс for і плюс певні активності. Пробіжка, прогулянка і так далі. Пам'ятайте, що ми кажемо go плюс for і плюс безпосередньо сама активність. Приміром, go for a walk. Go for a walk. Піти на прогулянку. Тобто не go to, не go at, in і так далі. Ні, тільки go for. В реченні I went for a walk yesterday. I went for a walk yesterday. Вчора я пішов на прогулянку. Вчора я прогулявся. I went for a walk. Або go for a jog.
Go for a jog – це піти на пробіжку. Jogging – це є пробіжка, по суті. Go for a jog. В реченні. Going for a jog is a great way to stay fit and healthy. Going for a jog, going for a jog, наголошую, is a great way to stay fit and healthy. Ходити на пробіжку, або якщо ви ходите на пробіжку, це є хороший спосіб для того, щоб залишатися у формі і здоровим, тримати себе в тонусі. Going for a jog або go for a jog – ходити на пробіжку. Або go for a swim – ходити на плавання. Go for a swim. В реченні. She often goes for a swim in the pool after work. Вона часто ходить на плавання до басейну після роботи. She often goes for a swim. Goes for a swim. Ходить на плавання. In the pool – це в басейн. After work – після роботи. Тому пам'ятайте цей момент. І останнє – це go for ice cream. Go for ice cream. Ходити на морозиво. Ми теж в нашій солов'їній українській кажемо таким чином. Йдемо на морозиво. І в англійській те саме, тому легко буде запам'ятати. Let's go for ice cream. Let's go for ice cream. Ну, ми йдемо на морозиво. Гайда, теж нас так полюбляють казати. Гайда, ходімо на морозиво. Let's go for ice cream. Тому запам'ятайте, що go for a walk – ходити на прогулянку, go for a jog – ходити на пробіжку, go for a swim – ходити на плавання і go for ice cream – ходити на морозиво. Всюди ми вживаємо go плюс for. Ми вживаємо дієслово go плюс to і плюс артикль the з певними локаціями, зокрема громадські місця. Просто go, to і артикль the. Попередньо ми не вживали. Приміром, go to the store. Піти до крамниці. Go to the gas station. Поїхати на заправку. Go to the hospital. Піти в лікарню. Go to the toilet або to the bathroom. Піти в туалет. Не панікуйте стосовно вживання слова toilet, тому що я знаю, що багато з вас дуже бояться цього слова. Мовляв, англійці подумають, що я маю на увазі унітаз, якщо я скажу toilet. Ні, не принципово. Іноді навіть в Канаді канадійці вони вживають слово toilet в значенні туалет. Тобто я йду в туалет. В Європі і поготів. Тому I go to the toilet можете казати. Проте, якщо вас дуже сильно бентежить і тривожить це слово, то Можете казати краще bathroom або restroom. Але не панікуйте стосовно слова toilet. Отож, з цими локаціями ми завжди вживаємо артикль the і розглянемо в реченні. Go to the store. I need to go to the store. Мені потрібно поїхати до магазину або до крамниці. I need to go to the store. Артикль the. Або go to the gas station. Поїхати на заправку. I went to the gas station yesterday. I went to the gas station yesterday. Вчора я поїхав на заправку. To go to the hospital. Піти в лікарню. Приміром, she's going to the hospital for a checkup. Вона йде в лікарню, щоб пройти огляд. Check-up – огляд, якби хто питав. Go to the hospital. Їде до лікарні, йде до лікарні. Go to the toilet. Піти в туалет. Приміром, he's gone to the toilet. Він пішов в туалет. He's gone to the toilet. Він пішов в туалет. Або ж to go to the bathroom. Can I go to the bathroom? Чи можна мені у ванну кімнату? Can I go to the bathroom? Чи можу я піти туди? Отож, запам'ятайте, ми вживаємо go плюс to плюс артикль the, коли говоримо про store – крамниця, gas station – заправка, hospital – лікарня і toilet або bathroom. Go to the gas station, go to the toilet, go to the bathroom, go to the store і так далі. Пам'ятайте, якщо ви, бува, ще не підписалися на цей канал, тоді ви можете це зробити. Ставте вподобайку, мені буде приємно і це буде надихати мене робити для вас більше відео. Крім того, якщо ви дійсно хочете вивчати англійську по-простому, з самого нуля, тоді можете отримати мої платні відео та аудіоуроки. Уся інформація в описі під цим відео. До зустрічі в наступних відео.